Шановне панство, вашій увазі пропонується такий ось Mercedes R320, 2008 рік, 305 тисяч оригінального пробігу, 3 літра дизель на максимальній комплектації, в шикарному стані, не битий, не крашений, весь в оригінальній фарбі. На таких от колесах, дивиться просто шикарно, їде теж. Машина не дешева, в обслуговуванні теж треба трохи в неї вкладати, але це корабель, який вартий уваги 100%. В одних руках їздить скільки вже? 4 роки. 4 роки в одних руках. Обслуговується людиною завжди вчасно. Салончик ось такий, в принципі, збережений. Ну, водійське сидіння, яке завжди всі приховують, має вже он подряпину, але це швидше від заклепок ось цих на джинсах, ніж від часу використання. Задній ряд ось такий, місця предостатньо, дуже комфортне авто, напічкано електронікою, є все, що ви забажаєте. Пацани, дівчата всі будуть ваші, як купите таку машину. По техніці все працює класно, по електроніці теж. Є момент з бампером ось такий. Є проблема з замком багажника. Ну, тут машина не готувалась, в принципі, для продажу. Ну, багажник величезний. І побита лобовуха. Ну, тріснута. А так, все працює, їде класно. Ось така тріщинка на лобовому. Це все з нюансів. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Ціна буде дуже низькою. Машина крута і дуже класна.